Музичний нюх металичний. Зараз буде Альона Омаргалієва.
Поліна, ти доїла?
Ще ні, там буде Альона!
Я питаю, ти доїла?
Ще ні! Зараз Альона буде!
Так доїдай бігом.
Доїдай, йо!
Ще ні. Скільки можна сидіти вже над тарілкою?
Ми так раді, що буде Альона точніше я. Томік ще один. Ну, надіюсь, сьогодні буде металиста вечірка, всі встигнуть, приїдуть. Зараз буде. Ні! Метелик пригає! О-о!
Альона!
Єй! Привіт! З прем'єрою пісні «Метелики» Альона Омаргалієва! Ха-ха! Кстати, зараз покажу. Что? Они даже наш саундтрек <laughs> используют. Ой. Ладно. Заціни! Що, не нравиться Омаргалієва? Альона, у нас сьогодні буде найметелиста вечірка! Юху! О, більше не буду, ми ж танцювали таку на душовій вечірці Омаргалієва. Якщо не в курсі, це було в епізоді третього сезону третьої серії. Посмотриш після перемоги. Ой, після я буду, буду, буду твоєю. А, кохання, сердечки. А. О, як у пісні Super Kids Always My Heart. Кстати, Super Kids це теж я Сайко серіал, не тільки Губиниха Тома. Я сьогодні... <gasps> Альона! Муа! О, Люба, ну як ти? О, ми також Фіолета Джой танцювали. Ну, як вони? О, це ж фото із пісні «Пацани на фронті, курять цигарки». Ой, ні, треба правильно співати. Пацани на фронті рятують Україну.
У всіх бувають сварки, але ти розумієш, чи ти відпустиш цю людину, чи ні.
Ого, саундтрек на краю даже є в Губинихи Тома. А Маргаліва, подивися в мою Губініху Тома після перемоги. Будеш готова до наших пригод? Юху! Є-є-є-є-є! А в мене сьогодні, а ще в мене ось, і що? Ось, показую. У нас тепер уже в часах відновлена Омаргалієва. От, красота. Мені теж подобається. Надіюсь, що 15 друзів завітають. Ну, Сестрикова казала, що вона сьогодні в останньому епізоді знімається. І завтра у них виходить новий мультсеріал. Жалко, по Сестрікові тепер буду скучати. Так, зате Маргалієва розвеселила. Є-є-є-є-є!